Привіт! Мене звати Kyrylo Yabluchansky. Мені 21 рік, я проживаю в місті Києві і мій зріст 1,90 м. Загалом я намагаюся виживати і в той же час насолоджуватися цією професією вже 4 роки. За цей час я опрацював дуже багатьох персонажів, але все одно моїм улюбленим залишається роль Мьобіуса з п'єси «Фізики» Дюренматта. Так, це театральна робота, але саме над такими складними персонажами мені дуже подобається працювати. Також мені дуже подобаються антагоністи. А чому вони мені подобаються? Ну, по-перше, вони завжди мають базовану тверду власну думку, що підкреслює їх інтелектуальні та розумові здібності. По-друге, вони завжди не бояться бути не такими, як всі, що підкреслює їх індивідуальність. І по-третє, вони ніколи не бояться йти проти суспільства, проти правил та проти стандартів, що підкреслює їх твердість духу, коли вони досягають своїх цілей. А саме ці три риси я ціную в житті найбільше: індивідуальність, розум та твердість духу. За мої навички я вам можу говорити дуже довго. По-перше, я 10 років займався хореографією, по-друге, я трошки граю на гітарі, і по-третє, <laughs> я не вмію водити машину. Це і все. Але якщо серйозно, то я готовий пройти будь-які курси, аби оволодіти тією навичкою, яка потрібна саме вам. От. А моєю мрією є зіграти главу мафії. Щось по типу Томаса Шелбі з «Гострих картузів» або Френка Кастеллу, якого грає Джек Ніколсон з «Відступників». От. Хоча да, я розумію, що я більше змахую на Тімоті Шаламе. Дякую за увагу. До зустрічі!